Вітаю вас, малята! До ставочка край села качка діток привела. До води вони стрибнуть та уперше попливуть. Ліва лапка, права лапка. Гарно плавають малятка. Розглянемо з вами картину, на якій зображена качка з каченятами. Мама качка доросла та дуже велика, має оперіння білого кольору. На голові в неї одягнута червона хустка, яка розфарбована квіточками. Мама качка трішки відкрила свій клювик. Мабуть, вона дуже задоволена, що в неї такі гарні каченята жовто-білого кольору, які пливуть одне за одним, не відстаючи від матусі. Але двоє каченят замилувалися метеликом, який пурхав над ними. Та це ніяк не заважало їм добре триматися на плаву. Вода блакитного кольору, чиста та прозора. На її поверхні красуються рожеві латаття на великих зелених листочках. На березі ставка зеленіє травичка, а поруч із нею ростуть великі тростини. Високо в небі пропливають блакитні хмаринки, а під ними літають вільні птахи. Малята, я трішки розповіла вам, що зображено на картинці. Хочу почути від вас, що ви запам'ятали. Я задам вам запитання, а ви, дивлячись на картинку, можете відповідати. Тож, якого кольору має пір'ячко матуся качка? Вірно, матуся качка має пір'ячко білого кольору. А якого ж кольору її каченята? Так, каченята жовто-білого кольору. Дітки, а ви запам'ятали, якого кольору латаття? Вірно, латаття у нас з вами на картинці зображено рожевого кольору. Дітки, які ж ви розумнички! Ви можете ще раз передивитися картинку та розповісти своїм батькам, що на ній зображено. Малята, в мене до вас ще одне прохання. Допоможіть мені задачку вирішити. Бігло до річки троє каченят. Разом із ними мама малят. Дуже вони захотіли попити. Скільки їх разом? Ну, лічити. Починаємо рахувати. Один, два, три. Отже, у качки троє каченят. Молодці, малята, дякую вам, що допомогли нам виконати завдання. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!